Підкупний суддя сміявся у судді, поки дівчинка сказала два слова собаці, і суддю заарештували. Зала суду мала запах втомленого дерева й старої фарби. Пилова тиша висіла в повітрі, лише іноді її проривали клацання клавіш секретаря. Суддя сидів високо, мов над прірвою, вкрита чорною мантією фігура, що навіть не намагалася приховати нудьгу в очах. Його звали Аркадій Савельєвич, але ті, хто працював у цьому суді давно, просто шепотіли «пан Сав». Під ним позивач і відповідач. Праворуч адвокат з ідеальним краваткою і шкіряним портфелем. Зліва жінка у старій куртці з запалими щоками й обвітреними руками. Її звали Ірина. Поруч її донька Марта, 7 років, з хвостиком і поглядом, що нічого не просив. Ми розглядаємо справу про встановлення опіки над малолітньою дитиною, монотонно мовив суддя, не піднімаючи очей з паперу. Позивач Юрій Анатолійович Рудько, батько, відповідач Ірина Миколаївна Городецька, мати. Сторони готові? Юрист батька кивнув. Ірина лише стисло сказала «так». Юрій Рудько сидів розслаблено, посміхаючись. Його обличчя міцне, загоріле, з трьохденною щетиною, видавало впевненість людини, яка виграє до того, як почалась гра. Біля нього, на повідку, сидів великий лабрадор, золотистий, слухняний, із блискучим нашийником. На ньому була бірка з написом «Сенді, терапевтичний собака». «Пане Рудько, ви наполягаєте, що мати дитини психічно нестабільна?» – запитав суддя. «Не нестабільна», – відповів той із удаваною стриманістю. «Просто надто емоційна. Зривається, коли нервує. Дитина має бути в безпеці. У вас є документи, показання сусідів і ще довідка з приватної клініки. Оцінка схильна до афекту». Ірина стояла, тримаючи Марту за руку. Її очі палали, але губи мовчали. Вона вже говорила на минулих засіданнях, на слуханнях у службі у справах дітей. Але щоразу її голос ламали фрази на кшталт «неофіційна скарга», свідчення сумнівної достовірності, небажання йти на компроміс. Суддя гортав папері. Його обличчя залишалось незворушним, тільки в кутиках вуст грала посмішка, ледь помітна, зневажлива. «Пані Городецька, ви працюєте?» Диспетчер в службі таксі. Переважно нічні зміни. Доходи? Невеликі, але я все віддаю доньці. А де ви живете? У гуртожитку, дві кімнати, чисто, без алкоголю, без компаній. Суддя позіхнув.
Усе ясно, кинув він. Слухання завершено на сьогодні. Наступне в понеділок. Він вже вставав, коли Марта потягнула маму за рукав. Мамо, Ірина нахилилася. Я можу сказати псу, що саме? Просто слова. Суддя насмішкувато глянув. Ми тут, не в зоопарку, мала. Марта не відповіла. Вона підійшла до пса, обережно, майже навшпиньки. Присіла поруч, подивилась прямо в очі. Принеси конверт. Собака завмер. Потім несподівано встав, повів носом і пішов прямо до сумки свого господаря. Засунув морду в кишеню, витягнув тонкий коричневий конверт і поклав на підлогу перед Мартою. Тиша в залі була оглушлива. Суддя застиг. Адвокат Рудька рвонувся до конверта. Це не те, що ви думаєте. Марта підняла очі. Не на пса, на суддю. Я бачила, минулого разу він давав. Суддя поблід, зробив крок назад, уперше без слів. А в залі вже хтось виходив, натискаючи кнопку на телефоні. Кабінет Ірини в гуртожитку був невеликий, стіни обклеєні старими шпалерами, частково потемнілими від вологи. На стіні малюнки Марти, приклеєні скотчем. Один із них – великий лабрадор із нашийником і підпис «Сенді». Він усе пам'ятає. Ірина сиділа на краєчку ліжка, втупившись у вікно. Поруч пластикова чашка з холодною кавою. Марта гралася з якимось конструктором на килимі. Після подій у суді вона ніби змінилась, стала спокійнішою, але в її очах жевріло щось дуже доросле. «Марто», – сказала Ірина, не відводячи погляду від вікна, – «ти справді бачила, як він щось давав тому собаці?» Дівчинка кивнула. «Так, там був той самий конверт, паперовий, і він казав: «Добрий Сенді, гарний хлопчик, принеси пану Саву». А ти як здогадалась, що сказати? Просто згадала, він тренував. Кожен раз однаково, і собака завжди приносив. Ірина вдихнула глибше, в голові хаос. Відчай змішався з надією, страх із невизначеністю. Конверт, витягнутий псом, зараз був у сейфі суду. Його вилучили відразу після інциденту. Поліція, яку викликали журналісти, спершу не розуміла, як діяти. Але один із них, редактор з незалежного онлайн-видання, уже мав зібраний досьє. За 2 дні до цього той самий журналіст Сергій Ратушняк сидів у кав'ярні з адвокатом, якого знав ще з університету. Той випадково згадав про суддю Савельєвича. Ходять чутки, що в нього є система. Не пакетами бере, як інші, а по-своєму, через людей, через речі. Один раз навіть казали, що пес щось носив. Ну, дурня, звісно. Сергій тоді лише усміхнувся. Але коли в залі побачив цього пса з нашийником у кристаликах, щось клацнуло. А після слів дівчинки вже не сумнівався. Наступного ранку він знову був у суді, цього разу з камерою, редакційним посвідченням і копіями запитів у НАБУ.
Його допустили на слухання, але слухання не відбулося. Суддю Савельєвича тимчасово відсторонили. Юрій Рудько зник у відрядженні. Його адвокат заявив про змову і маніпуляції з боку емоційно нестабільної матері. Сергій передав копії своїх напрацювань у прокуратуру. Частина інформації була здобута законним шляхом, частина – ні. Але в умовах країни, де правду вбивають мовчанням, це було єдине, що працювало. А Ірина тим часом сиділа з Мартою в лікарні, куди ту повезли на психологічну оцінку. Ініціативу Рудька вдалося заблокувати, але формально перевірка була обов'язковою. Психолог, літня жінка з м'якими рисами обличчя, довго розмовляла з дівчинкою. Потім вийшла до Ірини в коридор. «Ваша донька розумна і, що рідко буває, пам'ятає деталі, слова, інтонації, послідовність. У неї чудова асоціативна пам'ять. Вона не вигадувала, вона свідок». Ірина не знала, плакати чи сміятись. Її дитина – свідок. Її дитина в центрі справи, де раніше їм навіть не давали голосу, і вона знала, тепер усе буде інакше. Після інциденту в суді місто гуділо. Хоч офіційні медіа намагались не роздмухувати ситуацію, інтернет жив своїм життям. Ролик, де собака витягує конверт і кладе його перед дитиною, набрав за добу понад мільйон переглядів. Люди сперечалися, це випадковість чи спланована акція, але більшість лише коментували: собака чесніший за людей. Суддю Аркадія Савельовича тимчасово усунули. Формулювання на період внутрішньої перевірки, жодних кримінальних справ не відкрито, поки ще. Але деякі люди не могли чекати. Сергій Ратушняк, журналіст, який був у залі того дня, уже наступного ранку почав розслідувати далі. Він мав інтуїцію, те, як суддя реагував, його нервовий сміх, реакція адвоката, усе здавалося не грою. Він зателефонував знайомому з банківського сектора. «Мені треба перевірити, чи є регулярні перекази на рахунок третьої особи», – сказав Сергій. Сума невелика, але стабільно кожні 2 тижні отримувач – пенсіонерка або студент, а відправник – компанія, яка належить Рудьку, через офшор. А в чому суть? Я думаю, пес отримував гроші через номінального опікуна, через рахунок, переводив усе в готівку і передавав фізично, через конверт. Його знайомий засміявся. Це божевілля. Саме тому це й працювало. Тим часом у місті пройшла хвиля мітингів біля будівлі суду.
Люди приходили з плакатами: «Справедливість не має бути дресированою. Де суддя, там собака. Марта бачить те, чого не бачить закон». І хоч протест був спонтанний, без партій, без флагів, влада його помітила. А вдома у Ірини телефон не замовкав. Її викликали в прокуратуру, потім у службу захисту дітей. Її раптово запросили на медкомісію, яка 2 місяці відкладалась. Всі почали згадувати, що вона мати, і що дитина жива, здорова, спокійна. Навіть директор школи зателефонував: якщо потрібно, ми готові надати характеристику. Марта уважна, емоційно стабільна, жодних підстав для обмеження прав не бачимо. Ірина мовчки дякувала, бо знала, це все завдяки словам, які сказала її донька псу. Не прокурору, не судді, просто псу. Сергій тим часом вже мав більше. Через одного айтішника він відновив ГПС-логи нашийника. Виявилось, що пес за останні 6 місяців регулярно бував у районі офісу компанії Рудька, у конкретному кабінеті, в один і той самий день місяця. А ще в будинку, де мешкав суддя Савельєвич, і що було найцікавіше, в комерційному банку на Липках зі службового входу. Він почав складати все в пазл. У якийсь момент зрозумів, що це більше, ніж просто цікавий сюжет. Це справа реальна, жорстка і, головне, з доказами. Коли він знову з'явився в прокуратурі, вже не просив аудієнції. Він приніс флешку, папку з копіями, аудіо і відео і сказав: «Якщо зараз не візьметесь, я публікую. Без редагування, з іменами, з адресами». Прокурор довго мовчав, а потім тихо сказав: «Завтра ми зробимо це на засіданні, публічно, під запис. Ви впевнені? Ні. Але ви залишили нам небагато варіантів». Наступного дня будівля суду знову зібрала людей, але тепер усе було інакше. Жодної показної серйозності, лише тиша з напругою в повітрі. Зала засідань заповнювалась швидко. Журналісти, адвокати, громадські активісти. Прийшли навіть ті, хто раніше не цікавився справою, просто хотіли побачити, чи справді щось зміниться. Ірина зайшла першою. Одягнена просто, але акуратно. Поруч Марта. Вона не питала нічого. Сиділа, зціпивши пальці в долонях, мов знала, це ще не кінець. На лаві навпроти вже знайоме обличчя – Юрій Рудько. Цього разу не такий самовпевнений. Його костюм був ідеальний, але щелепа трохи сіпалась. Біля нього новий адвокат, молодий, нервовий, собака відсутній. О 3-й годині до зали увійшов прокурор. Не привітався, лише розклав перед собою документи.
Потім озирнувся на камери і дав знак. Почав. Ваша честь, є обґрунтовані підстави вважати, що попередній суддя у справі, пан Савельєвич, перебував у змові з однією зі сторін процесу. Маємо докази, відеозаписи, GPS-логи собаки, що використовувався для передачі готівки, банківські операції та свідчення очевидців. Суддя цього засідання інший, сухий сивий чоловік, без жодної емоції на обличчі. Він не перебивав, лише слухав. Крім того, продовжив прокурор, отримано підтвердження з незалежної експертизи. У конверті, вилученому із зали під час попереднього слухання, містилась готівка 3000 доларів США, а також записка з ініціалами Савельєвича. Записка мала інструкцію щодо подальшого розгляду справи. Стиль письма, підтверджено, належить судді. По залі пробігло шепотіння. Адвокат Рудька підвівся. Це провокація, це було інсценовано. Ця дитина, вона сказала правду, перервав прокурор, і на основі її слів ми розкрутили схему. Усе задокументовано. Пан Рудько не лише намагався незаконно отримати опіку, але й вдавався до підкупу посадової особи. Юрій Рудько підскочив. Це брехня, це дитячі вигадки. Ви серйозно збираєтесь вірити першокласниці? Суддя постукав молотком. Спокійно. Дайте прокурору завершити. Ми вимагаємо негайного арешту пана Савельєвича та відкриття кримінального провадження щодо Рудька. В цей момент відчинилися двері. У залу війшли двоє чоловіків у формі. Один із них тримав у руках ордер. «Аркадій Савельєвич», – сказав старший. «Ви затримані за підозрою в корупційних діях та зловживанні службовим становищем». Савельєвич сидів у першому ряду, нібито як спостерігач. Він навіть не підвівся, лише посміхнувся, перекошено, зневажливо. «І ви думаєте, що це щось змінить? Це вже змінило», – тихо відповіла Ірина. Коли його виводили з зали, Марта не дивилась на нього, вона дивилась на прокурора. Той опустив очі. Він теж тепер не мав права помилитися. Рудька забрали того ж дня. Адвокат не став чинити опір. Його мовчання було гучнішим за крик. Увечері Сергій Ратушняк опублікував повний матеріал. Без прикрас, без пафосу, просто факти. І фото Марти з собакою, який колись був знаряддям, а став викривачем. І в описі під фото було лише одне речення. Справжні речі іноді починаються з голосу, якому найменше довіряють. Наступні дні минали в якомусь дивному режимі, між спалахами камер, тишею в коридорах суду та нескінченними викликами. Ірина почувалася ніби затиснута між двома світами Один її реальний, із побутом, чергами до педіатра, незаплаченими рахунками, інший чужий, офіційний, де вона раптом стала ключовим свідком і стороною в справі державного значення. Марта, попри втому, трималася. Коли її питали журналісти, відповідала стисло. Але одного разу в ефірі телеканалу її запитали: «Ти боялася казати правду?» Вона подивилася просто в об'єктив. «Я боялася, що ніхто не почує». Ці слова розійшлися соцмережами, з'явились на банерах, стали темою обговорення в парламенті. У той же час у прокуратурі кипіла робота. Команда слідчих мала тепер більше, ніж просто одну справу. Відкрились документи, пов'язані з іншими процесами, у яких фігурував суддя Савельєвич, і в багатьох з них ті самі технічні деталі, однакові схеми передачі, повторювані фрази в рішенні, подібні дати переказів. Пса Сенді вилучили, його передали в тимчасовий притулок, але він не затримався там довго. Одного дня Ірині зателефонувала працівниця служби зоозахисту. «Пані Городецька, у нас тут незвичайна ситуація. Ми думали, можливо, ваша донька. Що сталося?» Сенді відмовляється їсти. Не реагує на персонал. Він тримає в зубах стару іграшку, щось схоже на м'якого ведмедя. Здається, це її. Марта, почувши це, не сказала нічого. Того ж вечора вони вирушили до притулку. Собака сидів у куті вольєра, згорнувшись клубком. Коли дівчинка увійшла, він підвів голову, потім встав і підійшов повільно, ступаючи обережно, як людина, яка просить вибачення. «Привіт, хлопчику», – прошепотіла вона. «Ти вже все зробив. Тепер можна просто бути». Він торкнувся її носом, потім ліг поруч і вперше за весь час заснув. Через тиждень відбулося заключне слухання. Суд офіційно поновив опікунські права Ірини. Рішення винесли за 20 хвилин. Після завершення засідання суддя сказав: «У цій справі були факти, яких не вивчають у юридичних вишах. Але є одна річ, яку має знати кожен суд. Правду не завжди каже той, хто найгучніше говорить». Коли вони виходили із зали, на вулиці їх чекали журналісти. Але цього разу Ірина сказала: «Жодних інтерв'ю, ми просто хочемо додому». І ніхто не зупиняв. Вдома ввечері Марта розчісувала Сенді, який тепер жив із ними. Вона сиділа на підлозі, говорила з ним пошепки. Ірина слухала з кухні. Не слова, інтонацію. Вперше за довгий час вона звучала спокійно, без тривоги. А потім дівчинка встала, підійшла до матері, обійняла її і тихо сказала: «Знаєш, мамо, мені здається, він теж боявся. Просто не мав з ким поговорити».
Ірина кивнула, бо розуміла, тепер усі вони вчаться жити наново, без страху, без мовчання. Місяць по тому про справу Городецької ще згадували в новинах, але дедалі рідше. Держава продовжувала своє життя, політичні заяви, ротації, обіцянки. Та були речі, які залишились глибше, ніж заголовки. У місті з'явилися дві нові ініціативи. Одна – фонд правової допомоги жінкам, які борються за опіку. Інша – спеціальна програма розпізнавання корупційних сигналів у судах, засновані журналістом Ратушняком. Він не шукав слави, лише вкладав те, що зібрав, у тих, кого раніше не чули. Але для Ірини все було простіше. Вона повернулась на роботу. Зміни залишились важкими, часом доводилось просити сусідку посидіти з Мартою. Але тепер вона знала, що не сама. Після рішення суду кілька сусідів запропонували допомогу: хтось з продуктами, хтось із чергами в поліклініку. Марочка ходила до школи з Сенді. Директор дозволив, офіційно як терапевтичного компаньйона. Інші діти спершу боялись великого пса, але згодом почали приносити йому ласощі, малювати його, читати вголос. Він сидів у коридорі під дверима класу, як охоронець, що оберігає дитинство. Одного дня Марта принесла додому запрошення. Її просили виступити на міському заході до Дня прав дитини. Спочатку Ірина не хотіла. Навіщо знову у публічне? Але дівчинка наполягла. «Якщо я не скажу, то хтось інший може знову мовчати», – пояснила вона. На заході вона вийшла на сцену просто, без сукні, в джинсах і светрі. Біля неї сидів Сенді. «Я не юрист», – сказала Марта. «Я просто мала, яка любить свою маму». І одного разу зрозуміла, що навіть псу можна сказати щось таке, що змінить усе. Зала мовчала, потім аплодисменти. Але справжнім фіналом стало не це. Наступного ранку до їхніх дверей постукали. Ірина відчинила. На порозі стояв чоловік у формі. Сказав: «Пані Городецька, ми з відділу правосуддя. Хочемо запросити вас до громадської ради при суді. Ви людина, чий досвід потрібен. Неофіційно, звісно. Просто бути поруч, коли щось вирішують». Вона не відповіла одразу. Потім подивилася на Марту, яка гладила Сенді, і зрозуміла, тепер її голос теж важливий. «Я подумаю», – сказала вона, але вже знала відповідь, бо коли правда приходить у залу суду, де раніше звучав тільки сміх, вона вже не йде, навіть якщо її принесло тихе слово, сказане псу. Наступної весни місто жило вже іншим ритмом. Вулиці обростали зеленню, з вікон кав'ярень лунала музика, люди посміхались трохи частіше, а в житті Ірини з'явилася стабільність, не в грошах чи впевненості в завтрашньому дні, А в тому, що вранці можна прокинутись і знати: тебе не заберуть, не зламають, не змовчать. Сенді вже не був просто псом. Він став частиною сім'ї. І хоч поводився досі насторожено з чужими чоловіками, біля Марти він був спокійним і м'яким, як подих. Ірина раз на тиждень відвідувала громадську раду при суді. Не мала освіти, не розбиралася в законах, але їй не треба було, вона просто знала, як звучить несправедливість. І коли її чути, не сплутаєш. Сергій Ратушняк отримав премію, не державну, але важливу. Його стаття «Слово, сказане собаці» стала частиною навчального курсу для юристів. Він не писав більше про Ірину. Обіцяв. Одного дня Марта прийшла зі школи з порізом на руці. Ірина, як завжди, перелякалась, але дівчинка заспокоїла. Просто впала, все добре. Сенді сидів поруч і дивився на неї пильно. Вона помітила і раптом сказала: «Знаєш, мамо, я думаю, він нас тоді не просто почув, він усе знав. Просто чекав, коли ми заговоримо. Про кого ти? Про собаку. Він не просто навчився приносити речі. Він бачив, хто говорить правду, а хто ні, тільки не міг сказати сам». Ірина мовчала, а потім підійшла до вікна, подивилась униз. На дворі діти, весна, рух, щастя, життя, якого могло б не бути. Вона повернулась до Марти, присіла. «Я думала, що втратила тебе, а ти повернула нас усіх». Марта посміхнулась і раптом знову повернулась до Сенді. Погладила його за вухом і прошепотіла: «Ти вільний». Ці слова не мали драматизму, вони прозвучали як щось природне, як прощання не з псом, з минулим. І вперше з того самого дня в суді пес встав, підійшов до дверей і сам натиснув лапою на ручку. Він був вільний, але залишився. Бо коли свободу дає не суд, а дитина, вона справжня.